Володимир Зеленський після вчорашньої зустрічі із американською делегацією на чолі із віце-президентом Сполучених Штатів Джей Ді Венсом виступив сьогодні з трибуни Мюнхенської конференції. Цей виступ продемонстрував, що під час перших українсько-американських перемовин на високому рівні після перемоги Дональда Трампа на виборах у Сполучених Штатах не вдалося досягти якоїсь очевидної конкретики. Зеленський говорив учасникам пленарного засідання, що Україна ніколи не прийме угод, досягнутих за нашими спинами, і підкреслив, що Україна не погодиться із відмовою від членства в НАТО, найбільш впливовим членом якого український президент саркастично назвав російського очільника Володимира Путіна. За великим рахунком, ці слова Зеленського є відповіддю президенту Сполучених Штатів Дональду Трампу, який дозволив собі неодноразово висловлюватися щодо відмови української євроатлантичної інтеграції і казав, що така відмова його влаштовує. Трамп неодноразово підкреслював, що розуміє стурбованість Росії членством України в НАТО, таким чином підміняючи причину і привід для початку великої російсько-української війни.